Рівно. Рівно.
Та нормально.
Всім привіт! Та що ти крутиш? Так, дивіться, коротше, придбав такий оприскувач, бензооприскувач наподобі професійних бензооприскувачів.
Привіт.
Він зроблений дуже якісно, не треба знімати назву, нікому воно не цікаво. Дивіться, тут форсуночка така, є ще ручка на три насадочки. Зараз я вам покажу, як він працює. Працює дуже превосходно просто. Заводиться собі втичка. Там стой, не треба нікуди ходити. Так, тут додається скорость. Так. Дивіться, як працює. Подача води просто сумасшедша, однієї сторони. Будь ласка. І це не повністю. Зараз я вам покажу. Поїхало помаленьку. Довжина десь метрів шість. Маса превосходна. Глушиться просто кнопочкою. Оп! І все. Дивіться, такий оприскувач задуває просто шикарно, він наподобіє професійних, наподобіє оприскувача Маруяма. Ефективність внесення підживлення і засобів захисту ваша стає набагато ефективнішою і кращою. Тому вибирай під, підходящу техніку, щоб гарно спрацьовували твої препарати. Штанга тут є на три форсуночки ще. Потім я вам покажу, взагалі шикарно працює. Будемо ним оприскувати кукурузку, кавуни, полуницю сьогодні поприскали. Так що, дивіться, передає заморозок. Хто хоче зберегти цвіт на полуниці, побризкайте обов'язково монофосфатом калія. Обов'язково добавте прилипач тридцять п'ять грам на, на п'ятнадцять літрів. І трішечки, можливо, ви збережете цвіт. Все, підписуйтесь, далі буде більше.